Нещодавно неподалік від Дніпра археологи дослідили багатошаровий курган. Під шаром ґрунту, з-поміж іншого, було виявлено унікальну споруду – кромлех, вік якого понад п'ять тисяч років. Його почали порівнювати з відомим на весь світ британським Стоунхенджем. Окрім того, у кургані знаходились десятки поховань та предмети матеріальної культури. Розкопки провели у дві тисячі двадцять першому році. Начальник експедиції Дмитро Тесленко згадує, що курган у Новоолександрівці дав унікальний матеріал для досліджень.
Розкопки в Новоолександрівці дали надзвичайно цікавий, унікальний в своєму роді комплекс кромлех. Це найраніше поховання, воно датується серединою четвертого тисячоліття до нашої ери. Це поховання мідної доби. Окрім того, там було досліджено ще двадцять шість поховань усіх фактично народів, які мешкали в степу і ховали в курганах, починаючи від далі від ямної культури третього тисячоліття до нашої ери і закінчуючи похованням сармат. Таким чином ми отримали величезну кількість інформації, і цю інформацію ми ще наразі опрацьовуємо, будемо опрацьовувати ще кілька років.
У цьому році предмети матеріальної культури були передані до Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. За словами співробітниці закладу культури Ганни Юрченко, у законодавстві прописано, що результати розкопок археологів, а саме ті чи інші предмети, що слугували нашим пращурам, мають надходити саме до музейного фонду держави.
Це були скандальні дослідження скандального кургану. Були ті, хто виступали проти. Не дивлячись на всі перепони, експедиція Дмитра Леонідовича провела дослідження. Після досліджень провели дослідження знайдених предметів, написали звіт і, власне, були готові передати ці предмети до Музейного фонду України.
Археологиня демонструє журналістам речі, що були віднайдені у Новоолександрівці.
В переважній більшості це предмети доби бронзи різних культур, зрубної, наприклад, катакомбної культури і інших, ямники є. Є предмети доби раннього заліза, це скіфські, сарматські речі. От. Ну і в переважній більшості це посуд, знаряддя праці, є невелика кількість прикрас і, ну, власне, зброя.
Наразі у зв'язку з війною постійна експозиція закладу культури не працює, а тому речі зберігаються у фондах історичного музею імені Яворницького.